На сьогоднішній день танцювальний колектив аматорський, танцювальний, створений на основі наших гуцульських танців. Працює, танцюємо. На жаль, під час карантину, а особливо зараз під час війни, ми менше виступаємо, менше беремо участь в різних заходах, подіях, але колектив існує, колектив працює, молодь підростає, ми набуваємо додаткового досвіду. Звичайно, десь є певні незручності, пов'язані з війною, але колектив живе. Колектив живе, тому що це наше життя, наші танці, це наші звичаї, наші традиції, передані нашими батьками, нашими дідами, нам у спадщину. Ми стараємося ці звичаї, традиції підтримувати, примножувати, популяризувати. Обов'язково ми вчимо цьому наших дітей, залучаємо їх до цих танців. І в свій час так само і ми бачили, як танцювали наші діди, наші батьки, і ми вчилися цим танцям, танцюємо і на сьогоднішній день. Дуже багато зараз молодого покоління, молоді, які беруть участь, бачать нас, вчаться, повторюють нас, примножують, десь у чомусь і перевершують нас. Це нас дуже тішить, дуже нас радує. І колектив живе. Колектив живе, він не може померти, не може бути е, зупинений, тому що всі ці танці, цей е, запал, е, ця енергетика, ці всі звичаї, традиції, це в нашій крові, це у наших генах, це є наше життя, наш побут, і це передано нашими предками нам у спадщину, і ми це продовжуємо і раді це популяризувати. Офіційно колектив утворений тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Основна мета або просто ідея створення колективу – це було те, що люди, які побували у наших краях, у наших теренах тут, на різних наших набутках, святах, весіллях, хрестинах, днях народження, храмових святах, бачили, як люди набуваються, як люди танцюють, як люди веселяться.
як, що вони показують, що вони вміють. І так десь і зародилася така ідея, щоб це не було десь окремо по окремих селах, по окремих хатах, по окремих е, таких е, святах, а щоб можна було наші ці такі е, дійсно е, гарні, е, цікаві звичаї, традиції показати ширше людям, показати це на сцені. Бо через сцену можна показати наші танці, наші елементи танців, нашу культуру, наші звичаї, традиції десь далі, виступаючи на різних заходах, фестивалях, на різних святах. І зародилася така ідея утворити колектив, з яким можна було б виступати на таких сценах. І на той час моя мама була завідувачем клубу у нашому селі Віпче. І е, десь взялася за таку роботу організувати такий колектив. І мамі це вдалося, мама це організувала. Першими учасниками колективу це були сім'ї, чоловік і жінка. От, і чоловік і жінка складали пару, і таких було вісім пар. Це було вісім е, сімей, які складалися з чотирьох братів їх жінок однієї родини і чотирьох братів і їхніх жінок іншої родини. І так утворився колектив. Е, попробували, зробили репетиції, трошки хореографічно опрацювали ці всі елементи танців. І в одного року, тобто тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, виступили у Верховині на е, святі ремесел. І з того часу вважається ця дата, дата офіційного створення колективу. Але всі ці наші танці, звичаї, традиції, те, що ми показуємо зараз, не можна датувати цією датою конкретно, тому що це жило, побутувало у нашому побуті, в нашому щоденному житті. Так, кілька років танцювали, побачили наші танці люди на сцені, журналісти, люди, яких цікавить мистецтво танців, і запрошували колектив на різні фестивалі. Згодом дев'ятсот дев'яносто четвертого року колективу було присвоєно звання «Народний». І так до сьогоднішнього дня колектив має це звання, ми завжди його підтверджуємо, завжди організовуємо якісь додаткові вміння, додаткові танці, додаткові заходи, додаткові постановки відпрацьовуємо. Але ці всі танці, постановки, це є взято виключно з нашого життя, з нашого побуту, те, чим жили наші предки, наші батьки. Згодом пізніше уже ми, як діти, нащадки, почали так само долучатися до колективу, долучатися до танців, танцювати, вчитися і так само виступати на сцені. І так передавалися раніше ці звичаї, традиції. На сьогоднішній день так само вони передаються. Ми вже своїх дітей вчимо, залучаємо до колективу. І на період передвоєнний, якщо так можна поділити вже час до війни, після війни, ну але ще після війни, на жаль, немає, то колектив налічував близько п'ятдесяти учасників. І були сформовані три групи колективу. Група старших учасників колективу, група вже таких найбільш активних молодих учасників колективу і молода, молодіжна група, це віком від шести років, так само група колективу дітей, які танцювали. І ми мали і маємо різні постановки, де одночасно виступаємо на сцені, як старша група, так і молодші, так і зараз молодші так само можуть самостійно виступати. Ми так само виступаємо окремо на сцені. І хочу ще зауважити, що раніше колектив просто називався танцювальний, аматорський або фольклорний колектив села Віпче. Але коли до колективу долучилося дуже багато осіб, як я вже казав, близько п'ятдесяти учасників, і настільки всі були у захваті, всі мали велике бажання танцювати, брати участь у колективі, І настільки така була, знаєте, атмосфера і е, настрій, темперамент, е, такий е, енергія, запал усіх людей. І в той час виникла ідея така е, назвати колектив таким власним іменем, як «Запальні Гуцули». От. І це було десь приблизно дві тисячі п'ятнадцятого року. І з того часу колектив вже має таку свою власну назву, як танцювальний аматорський колектив села Віпче «Запальні Гуцули». В репертуарі колективу налічується декілька танців. Це такі основні танці, це є наш гуцульський танець, танець гуцулка, так само наш гуцульський танець, танець решето, опришківський танець, танець аркан. Так само є такий веселий, жартівливий танець, танець з віником, танець з паском, танець з коновкою, ну і інші танці. А так само є дві постановки, навіть не дві, а три. Це є постановка гуцульського весілля, постановка гуцульських вечорниць, постановка молодьба, от, і гуцульські забави. Це такі постановки, такі танці є в нашому колективі, які колектив ставить, популяризує, показує цими танцями, цими постановками свої звичаї, свої традиції. Репетиції відбуваються в основному це в нашому сільському клубі. Перед тим, як мають бути якісь виступи, участі в якихось конкурсних програмах, участі в фестивалях, ми збираємося переважно вечорами і організовуємо репетиції. Але це не є єдине джерело, єдине місце наших репетицій, а в основному вміння, навики танців це все ж таки відбувається під час різних свят, весіль, іменин, днів народжень, хрестин, тому що, як я вже казав, наші танці це є взяті з життя, а так само ці всі свята відбуваються і супроводжуються танцями. І ми всі там танцюємо, вчимося, бажаючі долучаються до нашого колективу. Тобто репетиція – це є наш, наше життя, наш побут, наші свята, весілля, набутки, які у нас є. От, просто ми це все потім показуємо вже в хореографічній обробці і показуємо на сцені. Особливістю гуцульських танців є те, що всі елементи танцю, все те, що ми показуємо на сцені, воно не придумано кимось, однією особою, а ці всі елементи взяті з нашого життя. Тобто такі танці, такі елементи танцю танцювали наші предки, наші батьки, і ми танцюємо їх так само зараз. Показуємо ці звичаї, традиції, популяризуємо їх, примножуємо. І таким ми показуємо, що ми є народ, ми є нація, гуцули – це є українці, і разом ми показуємо, що ми є велика українська родина, велика українська нація, велика українська держава. Другою особливістю гуцульських танців це те, що танці виконуються тільки під живу музику. Тобто троїста музика нам грає, і ми виконуємо ці танці. Неможливо гуцульські танці виконувати під запис, під фонограму, під щось таке. Тому що танець побудований так, що всякі різні елементи танцю можна виконувати в різному порядку, в різній почерговості, в різній тривалості їх виконання, в залежності від кількості учасників, від кількості людей, які бажають танцювати. Тому е, тут фонограма не підходить. І тоді, якщо гуцульський танець танцювати під запис музики, воно вже не буде мати такої автентичності, е, такого, знаєте, саме запалу, енергії, відтворення дійсно тих справжніх гуцульських традицій. Тому наші танці завжди виконуються під живу музику. Так склалося, що нас, українців, нас, гуцулів, спіткала війна. І в перші дні війни Хлопці, які були учасниками колективу і є на сьогоднішній день учасниками колективу, практично всі долучилися до лав Збройних сил України і гідно стали на захист України від нашого ворога, від рашистів, від нелюдів, стали захищати нашу Україну, нашу батьківщину, наш край і так само кожен, ну, свої сім'ї, свої родини. От. І, на жаль, торкнулася трагічно війна нашого колективу, тому що один із учасників, Михайло Марійчук, загинув на війні. Нам дуже прикро, нам дуже шкода, ми за ним сумуємо, за ним шкодуємо, тому що він був особливим учасником колективу. Він не тільки танцював у колективі, а він ще й грав на багатьох музичних інструментах. От. І він був дуже хорошою, гарною людиною. Він завжди відзивався на допомогу, він завжди був такий, знаєте, доброзичливий, щирий, привітний, приємний. Ну, але війна то є війна, і, на жаль, ми маємо в колективі втрати, тому що Міша загинув. Будь-яка нація у світі визначається своєю ідентичністю, своїми звичаями, своїми традиціями, своєю культурою, а особливо своєю мовою. Українська нація саме такою є, яка вміщує в собі всі ці критерії, які маються в розумінні, що таке нація. І Гуцульщина в тому числі, і інші регіони України є дуже багаті, багаті духовно, багаті культурно, багаті звичаями, традиціями. І най-, одне з найважливіших, вони мають свою рідну українську мову. І, на жаль, вороги, яким не мати такого, які не мають такого, вони завидують українцям. І вони розуміють, що їм ніколи не бути в житті, ніколи не бути у світовому суспільстві, у світовому співтоваристві, такими, як є українці. І вирішили знищити Україну. Вони нищать її вже століттями, але по сьогоднішній день вони її не знищили. І не знищать вони її і сьогодні, тому що українці – це є нація, яка має свою мову, культуру, звичаї, традиції, має свій побут. І в українців в генах є своє рідне українське. І тому е, всі українці, як один, стали на захист своєї країни, на захист своєї нації, на захист своєї мови. І вони зараз воюють, вони жертвують собою. Чоловіки взяли зброю до рук і пішли до лав Збройних сил і захищають на передовій нас. Жінки і інші люди, які з певних причин не мають можливості брати зброю до рук, але вони так само беруть участь в цій війні. Вони допомагають хлопцям на передовій. Вони долучаються різними зборами, донатами, вони купують різні засоби, вони готують різну допомогу їм. І якби не тил, якби не підтримка всіх разом взятих, то важко було би. Важко є і зараз, але ми все одно, маючи таку українську націю, маємо такий український народ, ми завжди будемо триматися і ми і в цій війні переможемо. Тому слава всім захисникам, слава всім, хто підтримує і допомагає в цій війні. Слава нації! Слава героям! Слава Україні! Слава українському народу! Слава захисникам! Героям слава!